Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу тако, ми проспали, нема часу передіватися, митися, треба додому, тому що я вам говорила, що ми завтра йдемо на день народження і треба ще придумати, в чому ми йдемо на то день народження. Їсти щось в хаті зготувати. І ще й проспали сьогодні, ну то взагалі, кавалерка. Але ви знаєте, коли би людина не встала, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, ми до роботи взялися, хіба поки що сіли в машину, гріємо її і будемо гнати східниці вже на Трускавець. Тому що сьогодні треба і відправки зробити, і по магазинах пошастати, щось купити, і квіти замовити. Ти замовив квіти?
Та з квітами все добре.
Ну, квіти замовити, конверт купити. Одним словом, все як завжди, ну і ще хатню роботу ніхто не відміняв. Тому що вчора прибирала, прибирала, а в ванні все лишила і погнали до роботи. Так що, кавалерочка, де би ми не були, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати і взятися до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. До речі, кавалерка, <coughs> завтра Спаса, не забудьте купити сьогодні яблука, грушки, сливки, все, що ставите в кошик, бо завтра треба це все посвятити, ну і з'їсти. Так що не забудьте, а сьогодні йдіть скупіть всі фрукти в кошик. Віталік, пам'ятай, що треба зладувати сьогодні кошик, тому що завтра треба йти рано до церкви, святити його.
Угу.
І я вам, кавалерка, нагадую так само, тому що багато хто не знає, коли Спаса, тому що ми вже по новому календарю, ми самі забуваємо деколи. Ну, але є кавалерка, яка нагадує нам. Так що ви нам нагадуйте, а ми вам нагадуємо. Завтра Спаса святять яблука і грушки. Так що стріпайтеся і на закупки.
Ти вже готова?
Ні. Як я можу бути готова, як поки курва ті дощі періщили, назбиралося шестеро пару, шість рушників. Ну, а треба тут все повипирати, а хто повипирає? Ні? Ти як кажеш?
То машинка?
То машинка пере, але якби ще машинка випрасула, вивішила, то то би було, знаєш, дуже-дуже добре.
Твоє діло вивісити?
Але того ніхто не робить. Але вішаю вдома, тому що як підуть дощі, щоб воно... Ну що я неправду говорю?
Та так, бо то ненадійно тепер.
Не надійно, Боже, кавалерка, ну в чому я маю йти на день народження? Ну я не знаю.
Дівчата кажуть, та йди то, що маєш, і все. Я так передивилася свою шафу. Наталя каже, візьми свій костюм, ти один раз в ньому була вдіта. Не костюм, а комбінзон.
Комбінзон там.
Та щоб комбінзон брати, його треба тут до пуття довести, тому що воно розчіпається. Та й на довгий рукав, ти що? Та я спотію, я буду взагалі ніяк. А хочеться так гарно вдітися. Щось таке гарне. Ну, є той класик.
Добре, а то біжеве плаття, що ти купила нове.
Та де? Та яке? Та я буду як мавпа в ньому. Та де? Та то...
А на що купляла?
Я би кавалерка вділа, знаєте що? Я вам покажу. Я вам зараз покажу, хіба не знаю, де я всунула. Вже бардак курушив. А, кавалерка тут. Я маю такий класний костюм, але я тримаю на день народження. Він дуже гарний.
Угу.
Я собі ось такий купила, але я трошки підправилась. Ну, поправилась. Але вже сестра з Червонограда.
А може до серпня собі щось візьмеш, а тоді вдягай цей?
Ти чуєш, що сестра з Червонограда приїхала набрик?
О, Господи Боже мій, з тими сестрами то що?
Набрик. Ну, то то буде отакий во і отакий топ.
Угу.
То буде гарно. Я його міряла в Софи тоді. Я думала тоді в діда Софіка прибереже на день народження до Олега. Я кажу, ну все, окей. Бачите, отакий. І отакий штан, шорт. Ну, він дуже гарно, він так гарно сідає. Ну так, але то я в серпні піду. Розумієте? А завтра буде. Ой, кавалерка, я би вам як показала, скільки я того всього маю накупленого, то так само, як парфуми в мене, знаєте, їх є, є, є.
Та я бачу.
Я собі одне, якщо би я сьогодні знайшла такі черевички в сіточку на каблучку, то я завтра можу вдіти ось це шифонове плаття.
Угу. До речі,
Воно буде гарно і воно буде круто.
я щось за нього і забула.
То, то сіточка, бачите?
Ну,
І то буде просто шикардосно. Але якщо я знайду е, взуття, черевички мають бути сіточка і на грубому каблуці.
взуття.
Якщо я знайду, то я йду в ньому. Буде гарно, елегантно і таке. Ну, але тоді Віталік вже там в світлому не піде. Бо я що буду? І, і я не буде, я буду в чорному, а він буде в білому, так не канає. Бачите, я зразу починаю базарити по-нормально. Виділи? Виділи тільки що? Порядок. А ще кавалерка я маю.
То плаття кур'єві віддам, воно мені. Ось такий костюм. Хто пам'ятає, минулого року я була в ньому два рази одягнена.
Угу.
Ну, то десь корова поправила, де я тут корову беру? Розумієте? Просто корова.
Та вже не кажи так.
Корова. Але цього костюм теж. Може, я навіть і в тому костюмі піду до Олега. Бачиш, яка спідничка. Я тих шмуток, кавалерка, я вам серйозно говорю, я тих стільки шмуток маю, що тако, якби перебрати ту шафу, то могли би три мої чотири коліжанки сі вдіти в таке парадок. Ну, спідниця буде добра. Тоді треба якусь блузку під то. А на що то партачити тим, якщо то можна просто схуднути.
Схуднути.
А, курва, за один день схуднеш, завтра день народження. Як це то треба курва?
Ні, я маю на увазі за тридцяте цей, за кінець серпня.
За тридцяте я буду ще думати, може ще той жовтий костюмчик прибережу. Та в мене тих є, кавалерка.
Дві, дві, що надо.
Порядок! То тільки я таке можу зробити. Я не знаю, хто вам таке во ще покаже. Ти навіть там не лізь, я, те попри... я, тобі, я тобі говорю.
Та я оцей знаю.
Ти навіть можеш туди не лізти.
Оцей щось я. Ну і то твоє. Отой не знаю що.
Ти що, взагалі перепухла чи що? Ну, це Натальця, ну, та я, ти знаєш, я добре поки добре.
А що ти мене?
Наталь,
То я це замовлю, я просто не знаю.
кірки, мої любимі, найдорожчі.
Ну, кірки знаю.
Я їх просто обожнюю, це моя любов. Я коли йду, кавалерка каже, але не пахніться сильно, бо буде чути. Кавалерка, люблю дорого багато.
Ні, то його гарний запах.
Може, комусь це не подобається.
Той знаю, і, і там той знаю. Той, то я знаю.
Том Форд ванілька, я їх всі знають.
Ну, але він гарний, так.
Але бачиш, для мене Том Форд ванілька то більше на, ну, таке. Ну, для мене таке осінь, весна. Ну, для мене він такий солодкавий. Та ж я так розхвалю, що курва до вечора баньки не буде в хаті. А то його. А що я витягнула? А, та бо я завтра на день народження одні парфуми з тих дарую теж. Напевне. Ну, а цей він взагалі інакший.
Оцей не знаю, дай.
Ти зараз знаю, не знаю.
Я для себе понюхала.
Ну, бачиш, той теж такий досить цікавий запах.
Мені подобається.
Ну, то я, я не знаю, напевне, Том Форд, бо то така, знаєш, пані, що вона такі любить різні, знаєш. Та та пані би і не відмовилася від кірки, але я пізно згадала собі. Ну, я конверт, квіти, ну, та ще рушник поставити, як рушниками, курва, продавати рушники не поставити. Добре, підеш і лосіна кавалерка поставити. Знаєш, бо вже Приїхали лосіни. Ну, би ти хотів піти на день народження. Він до мене каже, я не знаю. Ну, я, знаєте, версію ту знаю його, там джинси, то. Я думаю, ні-ні. Я йому кажу, маєш такі файні портинети. Я вам зараз покажу, кавалерка, я щира людина по житті, видите, в мене вішаків не вистачає, шафа мала. Я вам зараз покажу, чекайте, чекайте. Але ті курва портки, почекайте, бо я хотіла похвалити курву портків, не можу. Чекайте, чекайте, я вам зараз покажу. Ну, то платічко вже не вдіну. Я тих платічок маю, господи. Не всі так маленьке кажу. Тут трошки бардачище, ну, але то Віталіка шафа, він не хотів, то так міг легонько підписати. Говорю так, як я, дивіться. Такий файн. Не хотів купувати, скажи мені.
Угу.
Я кажу, йди, курва, міряй, кажу. Йди, поміряв, кажу, та таки нічого, бери. Взявся, дивіться. То, хто буде се питати, де ті во шорти, то є обнова. Йдіть у обнову, там є. Такі шортики файні, елегантські. Ну чим ті во шортики до тих кросівочок не підійдуть, правда?
Елегантсько, ну.
Елегантсько. Ну і футболочку якусь. А він каже, мені треба лофи, чи бале, макасіни, куру.
Мака- Макасін.
Ну, кажу, ну добре, давай купимо тобі макасіни.
Ну, але якщо він тако вдінеться, то а ти вдінеш то плаття, то не камільфо.
І ні, я. Ну то мені просто треба.
Ну, то...
А він до мене каже, ти ж маєш білі шорти. Ну то я то маю білі шорти. Сестра з Червонограда приїхала, курва. Кажу, які білі шорти? Я мені в тих шортах дуже гарно є. Ну, бо я маю, кавалерка, та я маю стільки шмуток, я навіть то все не виходжу. А я потім на то все дивлюся, дивлюся, пороздаю, пороздаю, та й на серметр. Але тішуся, що маю кому дати, тішуся, що даю, приносить е, людина кайфує від того.
Ну все, Галина, закінчуй, давай, бо якраз і Віталік дзвонить.
А от дивіться, таке во платічко купила, видите?
Все, закінчуй.
Таке во платічко, ще одне таке маю біле теж.
Гарно, гарно.
Та я тих платічок маю.
Все, о, Боже мій, завелася.
Ну та що ти, я хочу поговорити.
Віталік дзвонить.
Нічого, познай, попереживай. Думаю, чому трубку не піднімає? Ха, ха-ха-ха, з ким то воно там бесіди водить? Таке теж може. Ну то добре, йде.